Так, хлопаки, добрий вечір всім. Е, Зразу кажу, я не мастер прокладати маршрути е, такі. Але дещо таке більш-менш надибав. Ну, дивіться. Значить, виїзд з Бердичева, ясне діло, через Вінницю, Хмельницький, Тернопіль. З Тернополя ми їдемо в сторону Стрия. Е, Ось дві міточки поставив. Перша така собі, кому подобається, кому ні, просто для прикола пам'ятник кози. Можна пару веселих фоток поробити. Потім е, далі їдемо за Рогатином, у нас тут при Озерному садиба Рея. М, тисяча вісімсот вісімдесятий рік побудована. Якісь польські там роди Реїв, м, польсько-українські. Ну, суть в тому, що теж така досить цікава локація, можна на півгодинки там побродити. Так, після того о, не втрачаємо часу, їдемо собі на Стрий. Далі ось цією дорогою і біля Маткова, Верхнє Висоцьке. Їдемо в сторону Боринської. Ну і <clears throat> до самого перевалу. Я так собі думаю, що ми будемо втомлені, такі як собаки загнані. Е, Тому десь, можливо, там тут, чи, можливо, десь ось тут, Боринська, десь нам треба переночувати. Тобто це вже, ну, така додаткова собі ідея для роздумів, де краще це зробити. Е, Ну, я думаю, що так як ми будемо після дороги втомлені, то навряд чи ми захочемо, не знаю, якісь розваги, суто переночувати. Зранку встаємо, їдемо на перевал. Тобто починаємо наш день подорожі самої по Карпатам. Е, З перевалу їдемо е, в сторону ось сюди на Нижні Ворота. Тут що є цікаве? Е, Старий міст, якийсь австро-угорський. Ну, в принципі, теж на десять хвилин фоток, чи може менше. Далі, ось тут є досить цікава штука, бункер лінії Арпада. Тобто якийсь угорський такий система там оборони була під час війни Другої світової. Ну і тут досить непоганий музей, відгуки хороші і місце пофоткатись десь є. Ну, досить непогане місце. Я думаю, що ну, варте уваги, тобто, щоб тут погуляти з годинку. Далі продвигаємося ось тут, де верхні ворота. Пилипець. Ясне діло, водоспад Шипіт.
Ну, не знаю, хто був, хто не був. Я того взагалі ніде не був. Ну, так що досить теж популярна локація. Я думаю, що можна сюди теж заїхати. Після того, після того вже м, безпосередньо Синевир. Синевирський парк національний. Що тут є? Ми можемо доїхати ось до цього місця і повернути на Синевир. Тут ціла купа локацій, але розкажу трошки далі. Отут є село. Село Колочава. Дуже цікаве село по відгукам. Тобто тут воно таке старовинне, тут дуже багато локацій теж і для фото. Ну, самі бачите, тут непогане місце теж для такої собі екскурсії. Так, далі перейдемо назад до самого Синевиру. Тут ось є у нас міточки, я поставив центр реабілітації бурого ведмедя. Тобто ведмеді за загорожею, тобто вони тут проходять реабілітацію, можна теж подивитися, пофоткати. Теж непогане місце. Далі, значить, є водоспад невеличкий, але я думаю, після Шепота він вже буде нецікавий. Далі екопарк, теж дуже гарні відгуки через те, що тварини в непоганому стані, в непоганих умовах, тобто, ну, не дивишся, як вони там доздихають, а реально, в принципі, непогане місце, є унікальні види тварин. Теж доволі цікава локація. Після того, після того, що ще є? Ну, тут є ферма страусів, Янукович стайл, але таке, якщо сильно хто захоче, можна поїхати. Ну, не знаю. Ну, ясне діло, пішли далі полянки різні. Саме озеро Синевир. Ну, ось таке. Я думаю, що ви вже заядливі путешественники тут були сто раз, але все рівно можна ще раз поїхати. Далі, по плану, оцю всю лінію, оцю всю ці галочок ми собі проходимо. І ось тут ночуємо. Чи то в самому Синевирському парку, чи то можна десь ось тут в цих селах, де дешевше, можливо так. І на вечір можна організувати чан, не знаю, всякі розвлікухи, двіжухи. Хто хоче алко, алкофест організувати, теж не, не проблема. Таке, шашлички, ось в такому плані. І після того ми ось цією дорогою, Міжгір'я, Сойми, Майдан, їдемо ось сюди, в сторону Калуша. Тут у нас є Торунський перевал.
Е, В принципі, таке теж місце якесь для фоток є. Після того, куди ще можна заїхати? Можна заїхати в сам Калуш. В Калуш можна заїхати. Ось тут є соляні озера. Доволі таке цікаве місце, щоб теж щось таке пофоткати. Тут ось такі солі є, як бачите. Ось така от штучка. Можна заїхати ненадовго. І вже після Калуша можна їхати на Рогатин. Ну, так як показує навігатор, краще на Рогатин. І тією самою дорогою біля Кози, Тернопіль і Хмельницький. Бо я розумію, що якщо їхати не на Рогатин, а десь вже на Франик і далі, не знаю, яка дорога. Тобто я тут не їздив, можливо, можна їхати на Бучач і Чортків. Ну, не знаю. Ну, ось такий от варіант. Хто що думає, якісь пропозиції можна, не знаю, пропонувати. Хто більше що знає. Ось таке.